Всім привіт! Сьогодні готуємо тоненькі млинці. Для цього нам знадобиться молоко, яйця, борошно, олія у мене оливкова, вода, сіль та цукор. Я завжди готую все на око, але спеціально для цього відео я все зважила. Детальний рецепт ви знайдете в описі під цим відео. Всі інгредієнти, окрім олії та води, змішуємо у ємності до ось такої консистенції. Далі додаємо олії та п'ятдесят мілілітрів води. Тісто буде трошки загустим, але це потрібно для того, щоб перший млинець не був комом. Пательню треба дуже добре розігріти перед тим, як виливати перший млинець. Для того, щоб перший млинець не прилипав, потрібно взяти тісто з великою кількістю олії. І тепер, якщо хочете, щоб млинці були тонші, то потрібно додати ще трошки водички холодної. Я додаю десь близько вісімдесят-дев'яносто грамів. І дивіться, дуже добрий результат виходить. Пробуйте!